Шановний суд, я прошу відмовити прокуратурі в клопотанні про продовження мені запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту в нічний час доби. Я вже майже 2 роки знаходжусь під домашнім арештом. Це справа, яка на очах у всього світу, не тільки всієї України, всі бачать, що відбувається, і проти мене, окрім цієї справи, ще ведеться три судових процеси, також сфабриковані СБУ по тим самим статтям. І в жодному з судових процесів, крім цього нашого, який зараз розглядається, немає такого жорсткого запобіжного заходу. В жодному немає. Тільки тут у нас нічний домашній арешт. <clears throat> При цьому очевидно, <clears throat> що прокурор навіть не намагається клопотання переписати і щось нове туди додати чи убрати очевидні речі, які вже не раз звучали, які не мають жодного відношення до не повинні були мати жодного відношення до розумного клопотання прокуратури. Наприклад, той же свідок Роман Личак, який постійно перебуває на Черкащині, продовжує займатися рейдерськими захопленнями православних храмів. Останній він захоплював декілька днів назад у Благодатному. Він не може прийти в якості свідка на судовий процес, і тому він кожен раз в клопотанні прокурором вписується як свідок, з яким я не можу бачитись, і тому це один з ризиків в клопотанні прокурора. Також продовжує писати прокурор ці образи про яскраво виражені налаштування українофобські і негативні до українського населення в цілому, хоча зауваження робилися не раз прокурору. Ну, одним словом, можна стверджувати об'єктивно, що прокурор Коломієць упереджений щодо цього процесу, і мене особисто, що прокурор Коломієць має яскраво виражені антицерковні налаштування, він негативно ставиться до Української православної церкви та українського населення в цілому.
Тому прокурора Коломійця клопотання не можна вважати об'єктивним і не можна визнавати об'єктивним.
Денис Леонідович, суд робить вам зауваження.
Що таке? Що, образився прокурор? Чи що там? Я не чую.
Ні, давайте не слухайте суд, не будете перерікатися. Суд робить зауваження, не ображайте прокурора, він процесуальний тут керівник у нас сторони обвинувачення, тому не потрібно.
Шановний суд,
Він виконує
я не ображав прокурора, я навів слово в слово його вирази в клопотанні проти мене, яке не вважається образою мене. І четвертий раз повторюється в клопотаннях, шановний суд, і ви не забороняєте йому, прокурору, це вписувати кожен раз. Я повторив слово в слово, тільки замінив українське суспільство на Українську православну церкву.
процесуальний.
І чого ж це я його ображаю? Чого ж він ображається, образливий такий?
Денис Леонідович, суд в процесуальному порядку надавав оцінку доводам прокурора, вважав їх безпідставними в своїй ухвалі неодноразово. Те, що прокурор пише це клопотання, ну, так сторона обвинувачення вважає, але суд цього до уваги не бере, ми неодноразово це обговорюємо. Так, ще по суті клопотання.
Ну, шановний суд, я не маю права вважати, що Коломієць, прокурор, має антицерковні налаштування і ставиться негативно до Української православної церкви і українського населення в цілому.
Ви вже висловили.
От я так вважаю. Що тут образливого?
Це ваш... Добре, ви висловились з цього приводу. Добре, не хвилюйтесь, висловились. По клопотанню, що у вас ще бажаєте зазначити? Чи все?
Більше нічого, мені здається, всім все зрозуміло. Я прошу відмовити клопотання прокуратурі.
Денис Леонідович, суд до вас звертається, скажіть, будь ласка, ви зараз проводите службу, так? Вже на Свято-Михайлівському соборі, так?
Так, проводжу службу, да.
Чи здійснюєте свою діяльність, так? Це можете розказати?
Не в повній мірі можу здійснювати діяльність, оскільки можу виїжджати лише в 5 ранку, і я не можу дістатися до монастирів дальніх Черкаської єпархії, а тому в монастирях не проводяться протягом Великого Поста сповіді, монашествуючи духовенство мною особисто, тому що я вимушений повертатися не зрозуміло чому кожен раз в Київ і кожен раз зранку виїжджати, а ввечері повертатися, а тому це страждає від цього Черкаська єпархія, особливо Великим постом. Прокуратура це прекрасно знає і, мабуть, саме заради цього, заради знущання над Українською православною церквою такі клопотання подає. Хоча прекрасно знає, що нікуди я не дінуся з цього процесу і буду виходити кожен раз в процес, і буду захищати свої права і впевнений, що буде виправдання в судовому процесі в цій справі.
Так, тобто ви продовжуєте проводити службу в монастирях, храмах Української православної церкви по межах Черкаської області, правильно я зрозуміла, так?
Так, не можу. Віддалених не можу проводити.
Так, добре. Зі станом здоров'я, як у вас все добре?
Не все добре. Я постійно під наглядом лікаря. Він, лікар сімейний, продовжує мені кожен раз рекомендації щодо стресових ситуацій, підвищеного тиску та кризів гіпертонічних, які в мене трапляються регулярно. Також проблеми з серцем, це все є підтверджуючі документи, це постійно такі проблеми після того, як почали знущатися з церкви, з мене особисто СБУ та прокуратура. Тому в мене проблеми постійні, постійні проблеми зі здоров'ям, адвокати знають це точніше, в них є документи на руках медичні.
Так, ще дивіться, за цей період ми давно не бачили, ще якісь зміни в житті у вас відбулися, що може вплинути на розгляд клопотання?
Ще раз, будь ласка, не почув.
За цей період, поки не бачили, ще якісь зміни в житті відбулися, що може вплинути на розгляд клопотання? Чи в принципі все таке, як було?
Ну, мені здається, все як було.
Добре, чи будуть репліки учасники? Делікатно, делікатно.
Добре.